Хай відродиться український народ. Ти сильний та непереможний. Ти прокидаєшся, ти воскресаєш, ти активно сяєш. Нехай зійде з тебе пелена гіпнозу і відкриються твої справжні очі і вуха, свідомість і серце. Оглянься, любий друже, хто ти? Згадай себе, хто твій істинний Бог, який сотворив тобі твою дорогоцінну душу, яка є його частина. Вона вічна, нескінченна, вона цінна, вона від самого Господа, вона ним сотворена та є його частинка. Тому ти такий дорогий і дорога для нього. Бережи її, живи по совісті. Пам'ятай, що твій батько – творець неба та землі. Він заклав у твою душу багато чистого та таємного. І нехай це все розквітнеть та відтвориться для кращого світу. Прокидайся, активуйся, живи так, якби жив сам Бог твоєю душою. А як, спитаєш ти? Та це просто зрозуміти. Небесний Батько надіслав свого улюбленого Сина, щоб він нагадав тобі про істину. І це прописано в Євангелії. Цей світ, де ми живемо, плутає нас інколи. І ми часто забуваємо про душу, тобто про совість, де прописані духовні скрижалі шляхетності. І якщо діяти не по совісті, то душа болить. Але в миру цьому є такі сили, які не тільки від Бога. І інколи вони беруть верх. І апогей цьому – війна, катаклизми. Це означає, що пробив час, коли кожен повинен зазирати у свою душу та подбати про неї. Повернись до Творця, який сотворив твою душу, і живи як від Нього. Нехай Ісус допоможе тобі світити на твому шляху, щоб ти завжди міг розрізняти неправедне, щоб обходити його стороною. Але якщо потрібно, то й викривати або припиняти. Ні, не самих живих людей, а ті вчинки, які від лукавого.
Українець, як слов'янин, почав пускати свої корені ще до Київської Русі, але тоді він вірив у Бога. І те, що душа його могла згадати, що Бог як сонце у нашому житті, який сяє для кожної істоти, як для доброї, так і для поганої. Тому і вірили вони, що через сонце світить Боже. Але Ісус нам нагадав, що Царство Боже у кожному із нас. Тому наші предки пам'ятали про Бога та про совість та намагалися робити все від душі, порядно. Орали землю, збирали врожай, творили, працювали. Але з часом мир змушував їх воювати, і це було не особисте бажання. Але вони і тоді, як і зараз, захищають з честю, стояли бронею та перемагали заради дітей, майбутнього, заради істини. І ти заслужив свою цілісну українську землю не тільки за правом спадщини, а й за правом працьовитості і турботи про цю землю, а ще й тому, що кров пролялась. Багато крові. Досить! Це вже занадто. Нехай відкриваються небеса, нехай спустяться Божі ангели із сили небес для захисту від війни. І нехай впадуть всі вороги, які чинять війну. І схиляться вони перед українським народом за все те насильство і руйнування, за вороже зло. Нехай тікають вони геть за той сором, який вони накоїли. Нехай підніметься дух українського народу. Нехай прийде мир, мир у кожну душу. Хай кожна душа пробудеться, проснеться та засяє у істині, та захоче знову кохати, співати, творити, відстроювати, проєктувати та пісенно працювати. Нехай зцілюються тіла, та буде масове пробудження сили Святого Духа. Хай живе Бог істини та милості, який зцілює і душі, і тіла, який надихає на вірне майбутнє.
Нехай залишається з Україною та з українським народом небеса для подальшого відтворення не лише цієї нації, а й для всього пробудження світу. І нехай у подалі навчаються на рівні як духовне, так і науку, оскільки сама наука та справи без душі ведуть до жадібності, брехні та війни. Досить. Хай буде мир, хай буде перемога, хай буде це разом з Богом. І нехай світ стає, як його батько, духовний і мудрий, як небеса, і прогресивний, і динамічний, як космос. І хай тільки з Богом Отцем буде відновлено його найкращі плани для України та особисто для тебе.